Війна нас, от, вона десь розділяє, і сьогодні відбувається цей етап в суспільстві і в церковному такому середовищі, коли церкви або вони стають частиною суспільства, або вони далі залишаються закритою спільнотою. Таким чином відбувається вплив. Не тільки просто коли ми виходимо і робимо масову евангелізацію, напевно, той вже час пройшов. Сьогодні суспільство потребує реального впливу і реальної допомоги суспільству, буквальної такої, як ми десь говоримо. То ми відкрили якби дома молитви для того, щоб люди там жили. Закупили ліжка, налаштували нашу кухню і приїжджали, ночували. Там бувало, що на ні-, на одну ніч, дехто на три ночі, дехто навіть були навіть на два тижні, приїжджали і на довше. Потім з часом ми зібрали групу з тридцяти людей, орієнтовно десь було в той час. Зібралися, сказали, давайте ідеї свої, що ми можемо робити, як це має, що це має перерости, як ми можемо бути актуальними для суспільства. Тому що навіть сам Макс, він з В П О, Надя В П О, там, Діма В П О, Марк з чотирнадцятого року В П О. Да? В цьому як, якби є й перевага. І ми побачили таку потребу, що дуже потреба була в тому, щоб люди пройшли цю культурну адаптацію саме на заході України, тому що ми дуже відрізнялися від сходу, від півдня, тому що вони виїхали з дому, вони втратили, хтось втратив будинок, хтось втратив роботу, хтось втратив все абсолютно. І ми почали от на основі цього мати такі зустрічі тут. Потім паралельно ще йшла е, ідея, це швейний цех, і ми це об'єднали, тому що навіть ідея саме швейного цеху – дати робочі місця для е, переселенців і шити одяг для військових.
Насправді можна, да, завжди пошити і просто відправити. Це, це теж добре. Ми таке теж практикуємо, але у нас завжди в пріоритеті, щоб це було саме через якихось наших церковних, ну, волонтерів, християн. І конкретно навіть чому капелан, тому що для нього це є дуже добрий інструмент, він приходить з чимось до хлопців, і це вже розполагає, що він щось їм дарує. Коли ми тільки починали, ми шили е, такі навіть індивідуальні маленькі пакуночки для військового. Туди входила іноді дві футболки, дві пари білизни, там носки, і ми ставили таке е, Євангеліє в мілітарі обложці.
Мгм. Мгм.
І молитовник теж. Ну, є ж дійсно люди, які до цього там не вміли молитися, і часом люди не знають, як сформулювати молитву.
Мгм.
А тут уже є там молитва за батьківщину, молитва за сім'ю, за особисте, за духовний ріст. Ну, тобто це такий класний інструмент.
Круто.
Функціонування нашого центру відбувається в п'яти напрямках. Це соціально-гуманітарний напрямок, це Макс, просвіта, це Віка, консультування, поки що це у нас вакантне місце, Вести такий нетворкінг між церквою, суспільством і державою. На даний момент це моя роль.
І зараз ми знаходимося на етапі, де ми дійсно намагаємося відповідати на актуальні потреби. І в більшості, коли ми зараз якісь соціальні гуманітарні проекти робимо, то ми контактуємо з, з організацією В П О Івано-Франківська, В П О Україна, вони взагалі, вони нам говорили про деякі потреби, про які ми навіть не знали. Тобто не самі придумувати потреби людей, да, а те, що люди дійсно кажуть, є така потреба, там канцелярія теж, наприклад, Аліна пройшла ця ідея. Ми сконтактували з організацією, вони сказали, дійсно люди кажуть, що потрібна канцелярія, не вистачає, що це дорого, потрібно купляти, і ми зробили такий проект.
Ну і наша така десь думка і ціль, що не тільки там умовно обмежитися В П О, а саме для місцевих, щоб та громада, яка залишиться тут, яка не повернеться, вона була от свідомою, вона була свідомою в різних сферах.
Відбувся блок політичної грамотності, де ми говорили теж про державу, що таке держава, про вибори в тому числі, да, чому важливо робити правильний, свідомий вибір. Проходила теж юридична грамотність. Зараз от буквально в суботу стартує конституційна грамотність. <laughs> Наскільки це цінно і важливо знати конституцію своєї держави.
Ми хочемо збільшити кількість носіїв цінностей, які в нас є. Поки що ми мислимо в межах Франківська, але в принципі ми сьогодні вже бачимо навіть вплив на рівні там, умовно, держави. Тому що, працюючи з тими ж самими В П О, які тут, даруючи їм свідомість, вони повертаються там в Дон-, на Донбас, десь в якісь інші регіони, звідки вони приїхали. Вони стають тими носіями, і вони там це розповідають, вони там це роблять.
От, і Саша одна теж, от, вона така героїня, тому що вона залишала свою дитинку хвору з старшим сином, а іноді там бабуся приїжджала, і вона приходила сюди на пару годин, знову туди, тобто от, от такий потік. І вона тут навчилася, зараз, коли вона повернулася, вона вже купила собі, навіть придбала техніку, облаштувала робоче місце, і вона вже співпрацює з, там, з місцевим магазином, вона нашиває е, одяг.
Це нова я. Я ось нова я. У мене і діти змінилися, в мене діти зовсім інші стали.
І, і це прекрасно, тому що, ми, будучи тут, ми можемо впливати навіть на інші міста в Україні, бо вони приїхали самі до нас.